А ми продовжимо тему мутантів. Голова угорського прем'єра Віктора Орбана заіскрила <laughs> новими антиукраїнськими ідеями. Тепер він марить тим, щоб створити союз центральноєвропейських країн, який працюватиме проти України. Яке махнути.
Чому б і ні, подумав він. Та, але сам на цю тему поки що нічого не каже, але його радники вже не приховують навіть від преси цієї інформації, що такі ідейки десь там є. Які країни Угорщина хоче залучити собі в союзники і чи є шанс, що їй вдасться це зробити? Про це далі в сюжеті.
Ініціатором створення антиукраїнської коаліції виступає угорський прем'єр Віктор Орбан. Своїми союзниками він бачить Братиславу і Прагу. Нині Чехія підтримує Україну. Та після перемоги на парламентських виборах політсили проросійського олігарха Андрія Бабіша зовнішня політика цієї країни може змінитись. В Будапешті про свої плани говорять не гучно, але журналістам «Політіко» на вухо нашепотіли.
Я думаю, це станеться і буде все більш помітним.
Віктор Орбан вже давно шукає собі політичних однодумців в Європі. З Робертом Фіцо вони вже на одній хвилі. Словацький прем'єр і висловлюється, і діє обережніше, ніж його угорський колега. Та їх обох об'єднує прагнення дружити з Росією та дешево купувати її нафту. А ще небажання допомагати Києву протистояти агресії Москви. Тепер ці двоє дуже сподіваються затягти у свою компанію нового чеського прем'єра після того, як обраний парламент цієї країни сформує наступний уряд. Це був би дуже великий подарунок для Москви.
Це ще вигідно Російській Федерації. Чим більше буде таких країн в Європейському Союзі, тим легше їй буде проштовхувати або власні якісь ідеї, або блокувати ті чи інші рішення. Вона готова спонсорувати, вона готова надавати свої пропагандистські можливості і таке інше. Ну, щоб, власне, мати отакі, скажімо так, зручні для себе уряди.
До речі, Угорщина, Словаччина та Чехія вже зараз є членами Міждержавного союзу центральноєвропейських країн Вишеградської четвірки. Але для того, щоб товаришувати в його рамках проти України, він не підходить. Бо, по-перше, до його складу входить ще й Польща, а по-друге, четвірка створювалась геть для іншої мети – спільної інтеграції у структури НАТО. Тож Орбану доведеться створювати щось нове. І робити це він має саме зараз, бо у квітні наступного року відбудуться парламентські вибори вже в Угорщині. А Орбан хоче йти на них саме з антиукраїнською риторикою.
Орбан хотів би бути не єдиною білою вороною в Європі, бо більше він націлений на те, щоб Знову перемогти на парламентських перегонах, які відбудуться у квітні 2026 року, і шукає для цього, скажімо так, політичний капітал. А от такий союз з тими чи іншими країнами міг би посилити його позиції всередині країни.
Якщо антиукраїнська коаліція у Центральній Європі буде сформована, її основною програмною ціллю стане гальмування вступу України до ЄС. Це вже зараз робить Угорщина. Орбан блокує перший переговорний кластер. Крім того, омріяний Орбаном альянс міг би зривати всі голосування щодо санкцій проти Москви і зупинити військову та фінансову підтримку Києва.
Це і також в форматі нашого двостороннього співробітництва. І так як російська війна триває, в першу чергу, і контекст військової співпраці, фінансово-економічної співпраці, наші українці за кордоном в тих чи інших країнах, це також пріоритетне питання для нас.
Чи дійсно Угорщині та Словаччині вдасться взяти під спільне крило Чехію? Така ймовірність існує, кажуть експерти, але водночас вважають її незначною.
Більшість країн, навіть при зростанні правих настроїв в багатьох суспільствах західних, більшість країн переважно вона підтримує Україну у російській війні. І навіть все рівно Орбан був змушений підтримувати ті питання, які стосувалися, наприклад, тієї ж санкційної політики проти Росії.
Крім того, президентом Чехії залишається Петр Павел, а він відмовлятися від підтримки України не планує.